ELVIS! ELVIS!
Добрий вечір, Студреспубліка! Дуже вам дякую за таку теплу зустріч. Насправді хочу вам таке презентувати своєрідне, ну, можливо, ви ще такого не чули. Це таке сучасна українська література. От, ну, я постараюся донести. Я насправді ще не виступав з подібним жанром на Східній Україні. Не знаю, як ви це сприймете, через це дуже переживаю. От, але минулого року я особисто приїхав вперше сюди до вас. І ми настільки, настільки сподобалось, настільки їхали назад з такою ностальгією за Студреспублікою, що я написав в поїзді вірш, от, який присвячується Студреспубліці і вам всім. Я його хочу зачитати.
Не хвилюйся, все добре!
Дякую! Немає слів на цьому світі, щоб описати ту печаль, коли ми з вами попрощались і поїзд наш поїхав вдаль. Я вас люблю, я вас кохаю, крикну тобі через вікно. Нас вся країна розділяє, та душею я з вами все одно.